Всім доброго ранку, доброго вечора, доброго обіду, незалежно від того, коли ви нас дивитесь. Це ПроФани, шоу про європейський футбол для всіх фанатів. І сьогодні я разом з, в студії з людиною, яка не вгадала жодну ставку, жоден прогноз на Лігу Чемпіонів, Ігор Тітов.
І я з вами в студії з Дмитром Лишем, людина навпаки удача, людина просто позитив, коли це не йде мова про Манчестер Юнайтед.
Без слів, без слів, дуже дякую. Сьогодні обговоримо всі матчі Ліги Чемпіонів, всі пари, всі потенційні пари. Чи змінились наші розклади на фінал? Напевно, змінились, правда?
Та, очевидно, очевидно, що змінилося.
<laughs> Починаємо. Починаємо з матчу ПСЖ Барселона.
Окей.
ПСЖ Барселона. Перший матч в е, Парижі. Барселона виглядала трошки краще. ПСЖ був ніякий. А, ну, принаймні, він не був такий, який би того я очікував. І я очікував, що ПСЖ буде грати краще, буде грати е, більш організовано, більш гостро, особливо в атаці. А що сталося? Мбаппе загубили. Мбаппе просто е, поклали в кишеню, поклали в гаманець. Його не було. Кубарсі просто з'їв Мбаппе в першому матчі. А, і в першому матчі, про паризький матч, оборона е, Барселони, вона була неймовірна. Вона була чудова.
Я з тобою згоден, що за Мбаппе взагалі якось не склалося таке враження, коли він грав у Парижі, що він вже якось так, вже думками в Мадриді.
Так і є.
Він же там оці моменти, особливо, коли він буквально стояв прямо в офсайді, чекав передачу, навіть не намагався з нього вибратись. Тобто, мені здається, він же, типу, ну...
Він же там. Він же там.
Так, він же якось особ... особливо не мотивований грати за ПСЖ.
Ну, так.
За оборону Барселони зго... погоджуюсь, крім одного.
Кажи.
Е, перші п'ять хвилин другого тайму. Коли сталася якась аномалія, чи вони вийшли якісь максимально незаряжені, чи якось вони були не готові, пропустили два голів з нічого від ПСЖ, і в результаті три два, так вони могли спокійно за три нуль виграти цей матч, і, і картина була зовсім інша, вони пропустили два зовсім непотрібні голи е, в на початку другого тайму.
Ну, це правда, та-та-та-та-та. Поплили. Абсолютно, абсолютно.
ПСЖ реально нічого не створювало особливо, трохи намагалось катати м'яч, то безрезультатно. Барселона дійсно виглядала набагато яскравіше і гостріше на їхньому фоні, але все змінив другий матч. Другий матч, де, знову ж таки, вони вже грали в Іспанії, в Барселоні, тільки не на Камп Ноу, бо він на ре... реставрації.
Та-та, це інший стадіон був.
А, ось. І через це, що вийшло, вийшло, що Барселона на початку контролювала гру, була теж яскравіша, забили, Ямал прийшов і дав передачу, і Рафіня забив три м'ячі.
Угу.
По суті, і Рафіня забив, ні, майже всі, один Крістенсен забив ще в першому матчі.
Так.
Тому, по суті, всі м'ячі майже забив Рафіня. Все виглядало дуже навіть позитивно для Барселони, тому що три два вони виграли перший матч, тут вони виграли один нуль, чотири два за сумою двох зустрічей, два м'ячі треба забивати ПСЖ, щоб тільки виводити гру в овертайми, і в них особливо нічого не виходило. І стається момент, контратака, Арахо.
Який Араху, який Араху?
Араху. Я не вмію вимовляти прізвище людей.
Араухо.
Він заслужив бути Араху після того, що він зробив в цьому матчі.
Він, да він заслужив бути ніким після цього.
В нульовому випадку контратака ПСЖ, Рокова хвилина, секунда за секундою. Араху, Араху, Арахіс, коротше, не встигає за кимось з ПСЖ, я вже не пам'ятаю ким.
За оцим Барколя.
Ба, Барколя, та.
Барколя просто хорош, хорош.
Він за ним не встигає, збиває перед штрафним майданчиком. Останні секунди, червона картка, Барселона в десятьох.
Що б Хаві не казав, що б не казали фанати Барселони, це червона картка. Це чиста червона. Це
Та, це фол останньої надії, і навіть якщо Арахіс не дуже хотів його збивати, бо там видно, що це було так по інерції, що він просто на швидкості його змітав, це не відміняє того факту, що це фол, що це фол останньої надії, тому що він виходив сам на сам. І я скажу так, це швидше червоне, ніж жовте. Чи можна було дати жовту?
е, рожева.
Можна було.
Рожева.
Так, щось типу того. Тобто, чи можна було дати жовту? При цьому, я думаю, якийсь арбітр, який був би більш софт, не би дав жовту за цей момент, але, типу, це швидше червоне, ніж жовта.
Можна було би дати. Так, так і є. По правилах це червона картка.
Ось я про це.
Я скажу таку річ, що ці хвилини до вилучення Барселона, воно, звичайно, було краще. Це нагадувало трохи перший матч, але от Араухо, е, там були дві передачі на Ламіна Ямала з центру поля. І хто це робив? Це заходив Араухо, він висувався з центра поля, з захисту, точніше, в центр поля. І передача тоді, коли забив Рафінья, віддав якраз на Ямала Араухо. Віддав Араухо. І тобто це не тільки питання опції захисту, це ще питання просування м'яча було. І відповідно після цього Барселоні було складно робити взагалі будь-що. Будь-що.
Ну, це правда. Ну і плюс в цілому лишатися в десятьох, це дуже проблематична історія.
Ну так. Ну дуже емоційний матч. Боже, скільки жовтих, скільки червоних. Хаві, якийсь помощник Хаві. Брат Хаві отримав жовту. Думали, що брата Хаві теж на червоні буде. Араухо. Мо.
Купа жовтих. Мені здається, Хаві якось навіть перенакрутив їх. Тобто було дуже багато цих в пресі висловів про те, що от все, типу, Барселона, типу, це війна з ПСЖ, що ми тут заряжені, він аж, аж перезарядив їх.
Так і є. Та-та-та. Занадто, занадто. Там що Кунде встав о четвертій ранку, щоб тренуватись. Ну, Кунде, до речі, добре грав. В принципі, непогано грав.
Так, так, Кунде дуже... Взагалі всі вони нормально грали, просто лишили з десятьох, і це, це їм заруїнило.
Так. Да. Давай коротко по персоналіях з кожної з команд, кого би ми виділили і кого навпаки би ми не виділили.
Е, з Барселони я скажу Рафіні, очевидно.
Так.
Е, і, не знаю, виділити на Кубасі.
Кубарсі, да, Кубарсі дуже непогано, дуже непогано, прекрасно зіграв, особливо перший матч.
Кубарсі.
Ну, там другий зрозуміло, що там не пішло. Я з Барса виділю Ламіна Ямала, але в другому матчі якраз за тих пару хвилин, що він встиг зіграти, було видно, який він засмучений, коли його міняють. Ну, що поробиш, Ламін, ну, треба тебе міняти. Але він дуже класно проходив на фланзі, і ми ще з тобою говорили, пам'ятаєш, перед матчем, а чому Ямала, а чому там, умовно, не Феліша випускати, та? Ну, показав ці перші хвилини, що вартий цього. Та й Гюндоган мені сподобався, насправді.
Ну, так, він достарався, але, на жаль, на жаль, гарні передачі і так далі.
На жаль. З ПСЖ. Кого б ти відзначив?
Це Барколя? І Дембеле, напевно.
Барколя, та.
Все ж таки, він зробив своє, він і, і хитав, і забивав, і так далі, і так далі.
Та. Барколя він не вийшов в старті в матчі в Парижі, але коли вийшов, доволі непогано він влився в гру, відповідно, Енріке сюди його вписав. Напевно, найбільше гостроти якраз йшло від нього. І пеналь, ой, і червона картка якраз зробив Барколя. А, та й загалом ці проходи Барколя, вони доволі були непогані. Мбаппе загубився.
Ну, взагалі, типу, ну, окей, він забив два голи в другому матчі, але це якось одне з пенальті, друге просто на контратацію в останніх хвилинах.
Але це, ну, абсолютно, ну, таке собі, таке собі, таке собі, насправді.
Погоджуюсь з тобою, Мбаппе було не видно.
Він загубився.
І в результаті у нас є ПСЖ, ПСЖ, яке проходить фінал, фінал, півфінал і виходить на Боруссію Дортмунд.
Результатів півфінал вийшов Дортмунд.
Так, ми переходимо плавно до матчу Атлетіко Боруссія Дортмунд. Перший матч грали в Мадриді. Перший матч був, м'яко кажучи, не дуже для Дортмунда, особливо перший тайм.
Абсолютно не дуже.
Атлетіко возив, Атлетіко просто знищував цей Дортмунд, мав забивати набагато більше і дуже сильно пресингував.
І пресингував. Як Атлетико пресингував?
Погоджуюсь, Дортмунд ніякий був на полі. Але в другому таймі щось змінилося, Дортмунд трошки під, піднабрався, почали сподіватися якісь контратаки, якось вони почали жалити, скажімо так, Атлетіко в мої шмелі.
Я-я-я.
Ось, і таки один гол вони виковиряли, виковиряли контратаці. Е, відтоді два один.
Ну, слава Богу. Так.
Після того ми переходимо в Дортмунд на Сігнал Ідуна Парк, в Альянс Стедіум, вісімдесят тисяч вболівальників.
Боже. Жовта стіна.
І
Але ми очікували з Ігорем якогось перформансу, але щось перформанс.
та, та, вони завжди роблять якийсь дуже красивий перформанс вболівальникам, але щось цього разу не зробили.
Так. Ну, на півфінал чекаємо.
Ну, ну півфінал то, що має бути вже, ну, пасує.
Ну, сто відсотків, бо це вже, ну.
Типу, що вони давно не виходили у півфінал. Він якраз останній раз, коли якраз в фіналі грали, не виходили у півфінал.
Ну, ну.
Це вже було десять років тому. І виходить, що другий матч Дортмунд просто почав знову цей бліцкриг зразу з перших хвилин почав давити. Хоча Атлетико мав на перших хвилин дуже серйозний шанс Морати, який вже сам на самі не забив. Але після того все було під контролем плюс-мінус Борусії. Атлетико викатав автобус, вийшов п'ять захисників.
І три опорника.
І толку ноль. І толку ноль, тому що Дортмунд сильно розривав, особливо з лівого флангу, якщо я не помиляюся, там,
Боже, за це... Лівий фланг просто поплив в Атлетику.
та, там де Белінга бігає.
Його не було, там більшість голів пішли з того флану.
Я з тобою згоден. І через це вийшло, що Дортмунд пробився, Дортмунд забив, але було два-два, було не ризиковано, забили два.
Та Хумельс, боже, Хумельс. Ну, та буває, ні, воно буває, буває, буває.
Ну, так. Але Дортмунд зібрався і ще два закатав, тобто перевів цю всю гру навіть не овертайм, а виграв чистий, м'я... чистий час, проходить далі, і ось у нас є пара Дортмунд ПСЖ.
Дортмунд ПСЖ, і тим більше скільки голів ми побачили в других матчах. Це ж чотири два і чотири один.
Один, один з матчів.
одинадцять голів за два матчі.
Двох матчів.
Це прекрасно. Оце от якраз Ліга Чемпіонів.
Тут погоджуюсь, погоджуюсь.
Вся в цьому. Півфінал ПСЖ Боруссія.
Я не знаю. З одного боку, є Дортмунд, який грає на контратаках, дуже може давити, і Барселона показала, що якщо тиснути на цей ПСЖ, то він особо нічого не може зробити.
Так.
Але інше, на противагу, Барселона дуже організовано і класно грала в захисті, і Дортмунд, він не зможе грати, як Барселона, настільки організовано і класно в захисті, тому тут, типу, є і плюс, і мінус.
Супер. Плюс. Так само вважаю.
На папері, очевидно, що ПСЖ мав би проходити, ПСЖ сильніший і по складу, якось по статусу, мені здається.
Так.
Ось. Я думаю, Дортмунда буде свої шанси, вони ще грали в групі, тим більше, до речі, групу Дортмунд то виграв.
Плюс.
Е, тому я думаю, це буде тяжкий матч для ПСЖ. Е, я, ну, блін, я не знаю, я то промахався зі всіма своїми ставками е, в попередньому випуску, не хочеться мені ставити. Ну, я так просто, тому що люблю Дортмунд, я, я скажу, що вони прийдуть, отак, і все.
А, дивись.
Я дуже на це надіюсь, скажімо так. Дуже цього хочу.
А, мені мега хочеться, щоб пройшов Дортмунд. І коли я в попередньому нашому випуску, до речі, дивіться наш попередній випуск, коли в попередньому випуску казав, що Дортмунд пройде, це більше через якісь мої симпатії. Зараз, після матчу другого з Атлетико, я побачив, ну, чим вони можуть пройти цей ПСЖ. Та ПСЖ фаворит. Це очевидно. Але якщо вийде такий самий ПСЖ, от як він грав перший матч там в Парижі, Дортмунд має проходити.
Ну, я думаю, що так.
Дортмунд має проходити.
Я думаю, що так.
Тут питання, то, що ти якраз сказав, в Барселони був мега неймовірно організований захист, це просто захист всіх захистів.
Погоджуюсь.
Тому побачимо. Ще забули по персоналіях пройтися. Боруссія Атлетіко. Кого би ти виділив з Боруссії?
Я би виділив Забіцера.
З...
Він е, і в центрі поля нормально відіграв, забирав м'ячі, розігрував і забив таку пушечку в другому матчі.
Так.
Е, і, напевно, блін, не знаю навіть. Адеємі?
Якраз хотів сказати свій варіант.
Він молодий, бігає там дуже.
Так.
Ну, ще одна зірочка, яка запалилася в Дортмунді, е, яку ж все знову куплять десь хтось за сто мільйонів.
Так.
Е, через рік-два, я думаю.
Ну, будемо чекати. Вони це вміють робити.
Так, це правда, правда.
Вони це вміють робити. А, ну, тобі не сподобався, можливо, хтось з Дортмунда. Може, ти очікував більше від когось. Нема такого. <laughs>
Я, ти знаєш, вболівальник Дортмунда зі стажем, я нічого від них не очікую. Ви, якщо після того, як не заботили того року чемпіонства, я вже нічого не очікую.
Ну, це було просто... Я би, ну, я б відзначив, та Адеємі з а, Боруссії. З Атлетико мені стабільно сподобався Антуан Грізман.
Ну, він завжди подобав. Ну, типу, він дуже хороший сезон проходить, проводить зараз, точніше.
Тобто він на рівні відіграв, та... Якби Мората оце на початку матчу забив цей вихід сам на сам Боруссії, абсолютно інша гра була би.
Це була б зовсім інша гра. Це була б зовсім інша гра.
Но що сталося, то сталося. Добре.
Переходимо до наших мастодонтів, більш цікавих пар, більш сильнішої сітки. Давай, давай почнемо з Баварії Арсенал.
Та, давай я залишу найцікавіше на кінець.
Так, так. Баварія Арсенал, перший матч, два два, грали в Лондоні. Е, Баварія, так як ми прогнозували, викатала автобус, в принципі, Тухель. Е,
Ну, а...
Ну, перший матч був дійсно автобус.
Ну, перший матч та, перший матч та.
Я про перший матч більше.
Перший матч в Лондоні це був автобус.
Е, контратаки спрацювали, на двох контратаках забили два голи.
Так.
Баварія, провалився захист Арсеналу, дуже дурні помилки допустив. Взагалі, ну, найкращий захист А П Л, настільки погано зіграв Лігу Чемпіонів, аж е, якось аномально. Е, з іншого боку, Арсенал грав свою гру, катав м'ячик, туди-сюди його якось розкатував і якось знайшов свої ці два моменти, вони змогли забити, і в результаті отака ситуація вийшла. два два. Вони зіграли в Лондоні, вони поїхали на Альянс Арену в Баварію, і там програли один нуль. Гра, яка, ну, Арсенал нічого не зробив.
Ну.
Я навіть не можу зараз пригадати, що ми вчора дивились матч, якийсь взагалі гострий момент Арсеналу, в принципі, де там
Було дуже складно їм взагалі, тому що Баварія грала теж організовано, Де Ліхт добре відіграв, в принципі, матч. Загалом весь захист Баварії добре відіграв матч. І тут питання, що, ну от Арсенал, ну а що він зробить? Ну він от грає, як грає. Ну вони не придумали нічого екстраординарного.
і в них нема чим придумати екстраординарно.
І нема чим.
Оце більше проблема, мені здається.
Та, той же Сака, що, е, це коноплянка номер два?
<laughs>
Е, забіг зміщення в центр, пас або удар? Ну реально так виглядало.
Ну, він ж класичний вінгер, тому так і працює.
Ну та, ну та, ну це по суті та й було. Е, там хтось інший з атаки, а хто? Ну а хто? Ну Жезус? Ну Жезус, ну ніякий був, та? Хто там ще? Е, старався, ладно, старався Хаверц.
Ну і Одегар.
І, да, Едегор старався, е, але, ну, от, їм не вистачає форварда, не вистачає їм форварда якогось.
Погоджуюсь, якогось такого класичного форварда.
Ми вже от дивились, там, вісімдесят п'ята якась там було, вісімдесят шоста вже. І я кажу Юрію, ну треба заміну, ну треба щось міняти, ну щось міняти, Юр.
А нема кого. А нема кого випускати, нема кого. В Арсенала нема плана Б, я повторюся. Вони грають свою гру, в них, на жаль, через підбір гравців навіть, в них, ну, вони не можуть тактично якось перебудуватися, щось придумати.
Ну я тепер погоджуюсь з цим теж.
Нема гравця, який потягне на себе гру. На жаль, їм треба попрацювати на трансферному ринку, але в цьому Арсенал це окей. В плані тому, що згадаємо Сіті, скільки років вони йшли до того, щоб ще ментально підрости до Ліги Чемпіонів, до таких матчів, скільки вони ботлили там проти Тоттенхемів, Монако, Ліонів програвали.
Ну так.
Тут навіть від Баварії в цьому плані не зазорно вилетіти, скажімо так, Арсеналу.
Ну так, так.
Це досвід для них, і хай вони пробують, хай Артета робить висновки, хай вони підсилюють склад влітку і вертаються.
Сто відсотків це треба робити.
Чому б ні?
Так. Склад точно треба підсилювати, ем, бо він дуже односторонній. Так, він дуже односторонній, немає якихось різнопланових гравців, таких, що цей.
Так. Тому і проблема. Погоджуюсь.
Е, кого б ти виділив з складу е, Арсенала?
Баварії чи Арсеналу?
І обох.
Окей, з Арсеналу, блін, я не знаю, кого виділити. Сам по цих двох матчах я не знаю, кого виділити.
Е, чесно кажучи, лише, мабуть, Едегор, може, Хаверца моментом.
Едегор. І... І то
І то, ну це все так з натяжкою.
якось не от дуже так, не дуже різні були цей Арсенал, тому я не знаю, кого виділяти, нема кого виділяти.
Сака загубився взагалі. Сака загубився. Ну, от, насправді плюс.
Не заслужили.
А Баварія.
Блін, ну...
Кіміх?
Кіміх, Кіміх, та.
Кіміх. Він і забив в другому матчі, і, ну, опорником. Хоча він, якщо він не опорник, то грав лівого захисника, здається, чи з травми. Це дуже важливо відмітити, мало того, що Баварія так не в формі, ще, блін, повного складу травмованих основних.
Ну, не, тут він опорником вже грав, бо був Мазраї, який грав лівим.
Ага. Тоді окей, добре. Але anyway, типу, Кіміх показав клас.
Та, ну і загалом, центр поля вже в другому таймі було більш помітно, що Баварія дуже легко проходить в центрі поля. І особливо Лаймер на м'ячі дуже легко проходить.
Та, та, та.
Я таки думаю, ну а хто має проти нього вийти? Ну, напевно, Жоржиньо мав грати якось.
А потім його ж так зняли ще заради, заради атаки, стало гірше.
Та. Тому таке от. Ну, мені з Баварії сподобався теж Кіміх, ну і, відповідно, Лаймер. Ось небагато про нього чув, але він відіграв доволі непоганий матч, просування м'яча, все, що потрібно.
Ну, я ще, напевно, відмічу пару центрбеків Де Ліхт Дайер. Доволі нестандартна пара, але яка спрацювала.
Він там взагалі на кінець випустив і Кіма, і Упамекано.
І Упамекано. Там вже, там вже, не знаю, це не автобус, це вже був якийсь double, цей, double-decker, який вже вигружений, просто з Лондона якась підігнали, типу, чотири центрбека, вже тухай сушив як міг.
Даблдекер. Та. Ну так.
І Баварія проходить, і фінал, і круто, і класно, і виходить на Реал Мадрид, який пройшов Манчестер Сіті.
Боже, як вони прийшли, як вони прийшли.
Перший матч — це просто якийсь голлівудський трилер, три три.
Найкращий матч цього сезону.
Це той, що перестрілка на першій хвилині Бернардо Сілва буквально забив помилка Луніна.
Ну, там помилка Луніна, та, та, та.
На жаль, треба визнавати це. Е, і далі просто голи, як то кажуть,
Неслося туди-сюди, туди-сюди.
так, так. Кожен наступний краще за попередній був гол, типу, красиві всі.
Так. Гол Фодена, гол Гвардіола, боже, і оце динамічно.
І Вальверде, який забив, чекай.
І Вальверде, та, з передачі Вінісіуса. Це так динамічно було, туди-сюди, туди-сюди. Ну, центра поля таке враження взагалі в першому матчі не було.
Та, але для нейтрального вболівальника те, що треба.
Там так.
Дивишся собі, кайфуєш, динамічно літає туди-сюди і так далі.
Ну, для фанатів, так. Для фанатів це було дуже круто. Плюс перформанс Реала на початку матчу. Закрили цей вони стадіон, щоб було більше акустики.
Та, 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 Бернабеу закрили дах, щоб було чути більше, як вболівальники гудять.
І в першому матчі не було Вокера.
Це відчутно було, відчутно. В другому матчі Вокер дуже показав себе, його швидкість, скільки він разів просто доганяв Вінісіуса, такий, на, Вінісіус це ніхто.
Це просто... Та. Та. Якраз сталося те, що я казав. Вінісіус Родріго, е, знаєш, тактика Реала, тактика Реала.
Контратака.
Забрати м'яч, пас на Вінісіуса Родріго, а там вони розберуться на забігах і все, і гол.
А там вони розберуться. Та-та.
Так в першому матчі і було.
По суті, там не встигав, він, та Аканджі, здається, вийшов проти грати проти Вінісіуса, не встигав, не встигав відверто, тому було...
Та. Ну, Вокер це абсолютно інша справа. Абсолютно інша справа.
Так, Вокер це взагалі машина просто, чесно кажучи.
Ось.
Е, і перший матч зіграли три три, е, причому, знову ж таки, Сіті... Ну, тут була дійсно рівна гра в першому матчі. Тут я не можу сказати, що хтось от, явно мав вигравати.
Я погоджуюсь з тобою. Я погоджуюсь.
Реал були моменти, і в Сіті були моменти.
Так.
І ось вони приїжджають на Етіхад.
Е, ще давай до першого матчу. Я б скажу, скажу навіть так, мені Реал більше сподобався перший матч.
Ну, я не знаю, не можу назвати.
Мені Реал більше сподобався через якусь гостроту, бо Сіті так дуже довго, знаєш, в'язко.
Ну так, дуже багато м'яч катав, простір ніби був, але...
Рюдігер просто з'їв Холанда в першому матчі.
Ну, Рюдігер вже вміє це робити, вже скільки не зустрічається завжди так, Рюдігер з'їдає Голанда.
Так. Холанд теж десь там в кармані був. <laughs> Як Мбаппе.
Мбаппе там сиділи е, поруч. Та-та-та. Е, ну, і вони от їдуть в Манчестер на Етіхад, і ось на Етіхаді Сіті повністю домінує, повністю.
Абсолютно.
Реал теж викатує автобус, забиває такий шальний гол дванадцятій хвилині, десь Родріго забиває.
Абсолютно. Типовий Реал Мадрид.
Так, і далі вони просто обороняються, возяться, і в Сіті особо не, типу, ніби оцих на пів моментів, на чверть моментів багато в Сіті, але от щось прям мега гостро одиниці, там було ж раз Холанд ударив в каркас воріт, і Лунін трохи рятував, потім пішов, почалось...
Так. Ну, Лунін добре грав, да.
Лунін дуже шикарно відіграв цей матч.
Ну, ми ще поговоримо про пенальті, так.
Очевидно. Е, так і забили, закатали, той вже Доку вийшов замість Гріліша, він додав гостроти і свіжості, мені здається, бо Гріліш трохи наївся, забив кей ді бі, кей ді бі, який міг забивати ще один, який він вдарив по пустих воротах, по суті, вище воріт.
Так.
Да, Кевін буде точно дуже довго згадувати це.
Йому це буде снитися, напевно, в кошмарах цей момент.
Бо забив би він, вони би прийшли, а так все прийшло в екстратайми.
Так.
Після екстратаймів все пішло в серії пенальті, вже в екстратаймі все було так спокійніше, нудніше, команда вже готувалася, що будуть бити пенальті.
Та, там не було вже так яскраво все.
І ось серія пенальті. Реал виходить, Лунін бере два.
Так.
Ну, окей, перший Сілва.
О, ну, перший це Бернардо Сілва, я не знаю, що він робив.
Ну, він хотів якось, типу, надурити, він думав, що він кинеться, мені здається, і так, знаєш, знущально по центру вдарити.
Та, а ти розумієш, це відповідно Лунін. Тобто він, він якось зрозумів це, він якось почувствував це, та?
Ну, да, він вирішив не кинутись. Ем, і Ковачич теж взяв удар, вгадав кут. Там він навіть, здається, в інтерв'ю заявляв, що...
Ковачич взяв удар.
Ой, боже, Лунін взяв удар Ковачича, я перепрошую. Е, Та навіть він заявив, здається, інтерв'ю Луніну, що йому Модріч поміг, типу, він розказав, бо вони ж грав, Ковачич грав колись Реал Модріч, розказав, як Ковачич б'є пенальті, типу, дав йому поради, типу.
Ага. Ага, блін, цікаво.
Ось, і Лунін ними скористався. Ну, в цілому, два пенальті за Лунін.
Ну, молодець, молодець.
Круто. Круто. Взагалі весь матч, в принципі, круто.
Тащив, тащив.
Не помилявся, тащив, коли треба, відбивав удари, впевнено зіграв.
Так. Справді, от, от реально ця впевненість з нього вже пре. І таке враження, ніби от оце він стоїть, а не Куртуа. Знаєш, типу, от це він весь час стояв, а не Куртуа. Ну, тобто реально топ, топ.
Погоджуюсь. Так, я з тобою згоден, Лунін прям дуже красивий, красавчик просто, просто
Плюс. Але е, якщо щодо Реала говоримо, Реала не було на полі. То саме сьогодні заявив Родрі. Ну не було Реала на полі. Скільки в Реал, скільки в Сіті було кутових? вісімнадцять.
двадцять. Ми думали, що буде двадцять, ми рахували, ми надіялись.
Ми рахували, ми сподівалися, що до двадцяти дійде, але не дійшло. Ну не було їх на полі. Там єдині оці реально, типу, просто вибивали м'яч, щоб там хоча б зацепитись, якось там може піти в контратаку. Навіть це не виходило. Бідний Джуд Беллінгем, його там просто...
Знищували просто.
Хто його там тільки не вдаряв, він там стільки разів падав на тому полі.
Просто капець. Потім вийшов трохи Модріч, так трошки, знаєш, стабілізувати гру.
Ну, я треба було просто освіжити позицію, тому він і вийшов замість Кроса.
Так. А, до речі, ну, Гріліш, ти згадував якраз, дуже добре відіграв. І якраз до заміни я б сказав, що це гравець, який мені найбільше подобався в складі Сіті.
Погоджуюсь з тобою, абсолютно з тобою згоден.
Але потім вийшов Доку, і Доку от-от, от теж, знаєш, він свіжий, та.
Ну, він свіжий був, свіжий. І, і все ж таки він більше дриблер, ніж Гріліш.
Та, та, та. Ну от якраз цього не вистачало. Я дивився, от такий, о, Доку, о, зараз буде, зараз почнеться.
То, що треба.
Та, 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 та. Дуже хотів його чекав в старті взагалі, но. Гріліш.
Ось. Ну і Пеп. Чому він так і випустив Ковачича замість кей ді бі на останні п'ять хвилин, я не зрозумів. Чи дійсно це була заготовка під пенальті?
Може, хіба, та.
Ковач таки бив пенальті. Але чому не кей ді бі?
От вла... ну, багато питань, насправді. Ну, може, він такий реально краще на пенальті, але я не думаю.
Цей момент мене здивував. Зняв Холланда, випустив Альвареса. З одного боку, може зрозуміти, бо Холланда повністю з'їв, з іншого боку, блін, реально в екстратаймах виникали такі моменти, от це, знаєш, замикати треба було, просто знову підстати, якраз Холланда треба було.
Та, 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 та.
Це було іронічно, то весь матч вони не виникають, ти знімаєш Холланда, ти зняв Холланда, вони починають виникати.
Пап.
Да, сумно за Пепа, знов перемудрив трошечки.
Пап.
Не так, як він до того, до того він прям...
Це такий мінімальний.
Так, так. Хоча, блін, коли він поставив Едерсона бити п'яте пенальті,
Я в шоці був. Я дивлюсь Едерсон.
вирішальне пенальті, що Едерсон б'є, я в шоці був, чесно кажучи.
Я теж в шоці був. Ну, але добре вдарив, прям.
Мене вдарив добре, все це вигоріло, але я такий думаю, я тут, знаєш, цей момент подумав, блін, Пеп, невже ти знов якусь хрінь придумав, типу, знов якась біда, Едерсон, п'ятий пенальті, Модрика когось робити.
Він взагалі хотів його питати, він хотів, там казав, що
Ай, Пеп, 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 оці обіз'янка в башці стукає.
Пеп the greatest.
Ну, але, на жаль, вилетів. І ми маємо півфінал.
Блін, ну сумно. Але якщо, уяви, от зараз вийшов би Сіті, от така сітка, там майже нікого не лишилось такого.
Та вони б взяли Лігу чемпіонів щось за це.
І вони мали шанси на другий требл підряд.
На другий требл підряд. Ну, вже все. Вже всі надії поховані, Лігу чемпіонів не програли.
Ех.
Чогось таке АПЛ, Кубок Англії.
Сумно. І маємо дві пари півфіналів, маємо ПСЖ Боруссія і маємо Баварія Реал.
Так.
Баварія Реал, що ти думаєш?
Ну, дивись, я тобі скажу так. Мені здається, що очевидно, що Реал. Але я так хочу повторення історії десятилітньої давності, тому що це так само в Вемблі.
Німецький фінал?
Німецький фінал між Баварією і Дортмундом, де Дортмунд візьме свою ревенж. Де він відбере в Баварії титул Ліги чемпіонів. Але це такий, знаєш, театральний сценарій, такий, знаєш, голлівудський.
Ну, та, такий красивий.
Я би хотів, але я все написав не Реал.
Е, ну, в мене не, в мене не міняються мої прогнози.
Не та Баварія, щоб вибивати Реал.
Е, що там виходить Реал Мадрид в фінал, що там виходить ПСЖ. Це теж буде театр. Мбаппе, уявляєш собі, вийде проти Реал Мадрида, а уяви, він забере в них Лігу Чемпіонів.
Проти Реалу, в який він переходить влітку.
А потім переходить в Реал.
Він перейде. А, це буде красиво, красиво.
Це буде просто краса. А ти бачив, до речі, як він говорить іспанською на післяматчевому інтерв'ю?
Я боюсь уявити. Там дуже погано все, чи дуже добре?
Навпаки, там таке враження, ніби він іспанець, він там вже все, він вже готовий.
Ага. Та він вже, а то він вже все, він вчиться, він роздупляється, роздупляється.
Він вже готовий. Та, та, звичайно, та, звичайно. Е, Все. В
В принципі, так виходить. Ну, в тебе Реал, ПСЖ, мене Реал Боруссія, все ж таки.
принципі, все. Так.
Е, і, та, Реал, Реал. На жаль, я не хочу, щоб Реал брав. Я, я втомився того, що Реал бере цю Лігу чемпіонів.
Як би ти не грав, які б ти та- е, тактики не придумав, схеми, Лігу Чемпіонів візьме Реал Мадрид.
Реал, Реал мене виграє. Ну, це, я не знаю, я не розумію, як це працює.
Папа Карло знає.
Команда, яка завжди не, далеко не найкращою грою, враховуючи всі інші команди, виходить в фінал і бере. Це вже year, after year, after year. Враховуючи, наскільки ми Лігу чемпіонів взяли за останні, не знаю, років десять, п'ять штук, по суті.
Ну, будемо будем бачити, що буде далі.
Плюс-мінус. Будемо бачити, та, дійсно цікаво.
Все, да. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підтримуєте профанів. Ставте лайк, ставте дзвіночок, підписуйтесь. Дивіться наші попередні випуски з Ігорем. Ось.
Обов'язково.
Насолоджуйтесь нашими жартами, метафорами, словами, взагалі нами.
О, це найважливіше.
Ось. Да. Дякую за перегляд.
Не будьте рахуо, будьте молодцями. Всім пока.